Доброго дня! Я лікар-ендокринолог Інституту серця Ірина Вікторівна. Сьогодні ми з вами поговоримо про взаємозв'язок ендокринної системи і серцево-судинної системи. Ендокринна система відповідає за вироблення гормонів, які регулюють чимало функцій в нашому організмі, в тому числі серцево-судинної системи. При порушенні функції ендокринної системи можуть виникнути зміни в роботі серця і судин, що призводять до захворювань серцево-судинної системи. Найбільш поширеними ендокринними патологіями, які пов'язані з захворюваннями серцево-судинної системи, є цукровий діабет, оскільки люди з цукровим діабетом вдвічі частіше хворіють інфарктом міокарду та інсульту, порушення функції щитоподібної залози – це гіпертиреоз, надлишок гормонів щитовидної залози та гіпотиреоз, нестача гормонів щитовидної залози. Вони призводять до підвищення артеріального тиску, різноманітних аритмій та інших порушень серцево-судинної системи. Порушення функції наднирників – це гіперкортицизм, надлишок синтезу кортизолу, гіперальдостеронізм, надлишок синтезу альдостерону та інші порушення наднирникових залоз, які призводять до підвищення артеріального тиску, розвитку атеросклерозу та інших серцево-судинних захворювань. Отже, розуміння взаємозв'язку між ендокринною та серцево-судинною системою допомагає вчасно виявити та лікувати патології і їх ускладнення. Слідкуйте за своїм здоров'ям та вчасно звертайтесь до лікарів. Чекаємо вас!